У місті Волгореченськ Костромської області Р Ф уночі було завдано удару по Костромській ДРЕС, одній із найпотужніших теплових електростанцій Росії. Місцеві ресурси повідомили про вибухи та пожежу на території об'єкта, а очевидці поширили кадри яскравого загоряння. Попри офіційні запевнення губернатора Сергія Ситнікова про нібито успішне відбиття атаки безпілотників і відсутність проблем з електропостачанням, незалежні джерела свідчать про серйозні пошкодження енергетичного обладнання. Костромська ДРЕС з потужністю три тисячі сімсот двадцять мегаватт є третьою за масштабом тепловою електростанцією Р Ф і забезпечує електроенергією значну частину центрального регіону, включно з оборонними підприємствами. Паралельно Збройні сили України продовжують завдавати точкових ударів по військових цілях окупантів. У тимчасово окупованому Донецьку було знищено базу зберігання, комплектування та запуску ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед», яка розташовувалася на території Донецького аеропорту. Операція стала результатом кількамісячної розвідки та спільних дій сил спеціальних операцій, ракетних військ і артилерії України, а також бригадної розвідки чотириста чотирнадцятої окремої бригади ударних безпілотних систем «Птахи Мадяра». Командувач сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Мадяр Бровді наголосив, що ціль була зібрана з дрібних пазлів і знищена точним ураженням. На тлі військових операцій триває міжнародний політичний тиск на Росію. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, що президент С Ш А Дональд Трамп здатний переконати Путіна сісти за стіл переговорів та почати процес припинення бойових дій в Україні. Попри те, що реального прогресу поки немає, він вважає Трампа фігурою, здатною вплинути на Кремль, а коаліція союзників України готує механізми безпеки на випадок можливого перемир'я. Сам президент С Ш А також робить гучні заяви щодо участі у врегулюванні конфлікту. Виступаючи на бізнес-форумі у Майамі, Дональд Трамп повідомив, що кремлівський керівник Путін звернувся до нього з проханням врегулювати російсько-українську війну. За словами Трампа, під час розмови два тижні тому Путін нібито поскаржився, що за останні десять років ніхто не зміг закінчити цю війну, але Трамп має все вирішити. Президент також заявив, що вже встиг владнати деякі питання за годину, проте не уточнив деталей. Окрім того, він різко розкритикував О О Н, звинувачивши її у неспроможності запропонувати реальну допомогу для припинення війни Росії проти України та інших конфліктів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.